Щодня о шостій ранку на пляж Соснівський приходить Тетяна Мариненко. Каже, про заборону купатися саме тут знає, але живе поруч, до цього пляжу їй ходити зручно.
О том, що не можна купатися, тут є написано.
Про те, що не можна купатися, тут написано. Я купаюся, але не пірнаю, вода не потрапляє. А інфекцій і окрім Дніпра вистачає.
Черкащанка Оксана про заборону купатися, каже, не знала. На цьому пляжі любить засмагати, але попри ризик, говорить, все одно у воді купатиметься.
Прийшла на пляж, табличку не бачила. Жарко, але ж ми вимушені купатися, бо живемо на Дніпрі і ціле літо хочеться провести в воді. А така ситуація, що купатися не можна, що робити, куди дітися. Ні, ну, звісно, що лякає. Стараюсь хоч трохи ноги помочити і все. А так більше загораю. Але ж хотілося покупатися, пониряти, горки є, поплавати з горки.
Наразі на Соснівському пляжі встановлено таблички з написом «Заборонено купатися». Зробити це було рекомендовано Держпродспоживслужбою, бо вода не відповідає санітарним нормам, розповів начальник управління Держсаннагляду Володимир Папач.
Були встановлені відхилення за окремими мікробіологічними показниками, а якщо конкретніше, це мова йде про число коліфагів. Коліфаги свідчать про те, що відбулося забруднення, очевидно, стічними водами, може призвести до виникнення гострих кишкових інфекцій, вірусних інфекцій на зразок ентероколітів, ротавірусної інфекції.
Доки якість води не відповідатиме нормам, радить не заходити у воду заступник очільника комунального підприємства «Дирекція парків» Владислав Юрченко.
На пляжі Соснівський ми зараз рекомендуємо утриматися від купання, але ви можете прийти позасмагати. Працюють душові. Зараз ми ще працюємо над тим, щоб можна було е, помити ноги від піску і вийти на чисту траву і так же само взутися.
За словами Владислава Юрченка, заборона купатися на всіх комунальних пляжах Черкас діяла з першого червня до тринадцятого липня. Нині це дозволено на Казбетському та Митницькому. Черкащанка Марина Яценко відпочиває на пляжі Митницький. У воді, говорить, не купається.
Я в основному не купаюся, тут є душ, я надаю перевагу душу. Ну, взагалі ми на острова, як правило, завжди виїжджаємо. Ну, у нас є причал, там катер, ми туди їздимо. То там можна, там вона більш-менш нормально вроді би.
Черкасець Олексій Яцин каже, плавати у Дніпрі не припиняв від початку купального сезону.
Щодня від двох до трьох кілометрів пропливаю. Ну, чув, ну що робити, як треба Ку- Куча сопутствуючих хвороб. І якщо не рухатися, то будеш хворий. Я викупався, живу поряд, в душ з милом і все. Не хлюбать тільки воду.
Проби води на комунальних пляжах міста фахівці Держпродспоживслужби проводять що два тижні, говорить Володимир Папач. Тому наступні результати можуть змінитися. Наталія Старинець, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.